Тема шостої лекції – проєктування ділянок механічним способом. Графічний і аналітичний способи проєктування зручніше лише в тому разі, якщо вони, ну, якщо взагалі наші ділянки, да, і гони мають невелику кількість поворотів, і проєктування не потребує значних затрат часу на проведення обчислень. При великій зламаності контурів землекористувань використання планіметра робить процес проєктування простішим та ефективнішим, у результаті чого механічний спосіб проєктування ділянок за допомогою планіметра став найпоширенішим, а для багатьох районів України він видався навіть єдиним. Але ділянки не проєктують тільки планіметром, тому що планіметр – це прилад, який за заданою площею і одним лінійним вимірюванням не дає можливості визначити інший лінійний вимір. І ця обставина викликає необхідність виконувати проєктування послідовними наближеними, ну, до тих пір, поки величина недостатньої площі до заданої проєктної або надлишкової проєктної площі не будуть перевищувати величини допустимої похибки обчислення площі. Щоб уникнути значної кількості наближень, проєктування механічним способом застосовують у комбінації з графічним, тобто планіметром обчислюють площу ділянки, запроєктованої на око, а недостатню або надлишкову площу проєктують графічно, трикутником або трапецією, залежно від умов проєктування, чи за допомогою номограми. І у такому разі похибка проєктування ділянки складатиметься з похибки обчислення попередньо спроєктованої планіметром площі та похибки проєктування недостатньої або надлишкової площі графічним або іншим способом. Однак точність визначення площі планіметром менша, ніж графічним способом. Похибки проєктування недостатніх або надлишкових площ вносять малу частку в загальну похибку проєктованої площі. Тому похибки проєктування ділянок планіметром можна вважати приблизно такими ж самими, як і похибки обчислення площ планіметром. В умовах дрібноконтурних ситуацій площі окремих контурів часто бувають меншими від площ проєктованих ділянок, тобто полів сівозмін. І у такому разі проєктована ділянка може складатися з кількох контурів, і проєктування полів зводиться до набору контурів, щоб одержати потрібну площу поля.
При цьому більші контури ріллі іноді будують розділені межами полів. Якщо застосовують механічний спосіб проєктування, раніше обчислені площі контурів не змінюють. Тому площі частин контурів, розділених проєктною межею, пов'язують у площі цього контуру. І ми бачимо з вами на цьому слайді рисунок п'ять шість, на якому показано, що на західному відокремленому масиві ріллі розміщено три поля сівозміни. Площа цього масиву складається з декількох контурів різних угідь, які включаються в ріллю сто сімдесят чотири цілих п'ять десятих гектарів на північний захід від дороги і сто шістдесят сім цілих п'ять десятих гектарів на північний схід від дороги, це м'яка рілля, і двадцять три цілих три десятих гектарів на пасовище і одна ціла вісім десятих гектарів дорога, ну, що освоює ріллю. Всього в трьох полях триста шістдесят дев'ять цілих одна десята гектарів. Частину вказаної площі займуть лісосмуги та дороги, тому для проєктування потрібно обчислювати загальні сумарні площі полів. Це зручно зробити за таблицею п'ять чотири, яка попередньо, якщо попередньо намітити межі полів на плані. І спочатку за таблицею п'ять п'ять, яку ви бачите на цьому слайді, визначають усі дані верхнього рядка, загальну площу масиву триста шістдесят дев'ять цілих одна десята гектарів із запроєктованими на ньому дорогами, лісосмугами та інше. І це дає можливість виявити використовувану площу триста п'ятдесят чотири цілих одна десята гектара і встановити площу полів інших ділянок сто вісімнадцять цілих одна десята гектар, сто вісімнадцять цілих гектарів та інше. До використовуваної площі полів додають площі інших земель, що входять у межі полів, і одержують загальні площі для остаточного проєктування. Потім обчислюють площі полів у намічених раніше межах і пов'язують їх у загальній площі масиву триста шістдесят дев'ять цілих одна десята гектар. Площі визначають за допомогою добре вивіреного планіметра дворазовим вводом. Допустиме розходження суми площ проєктованих ділянок із сумою раніше обчислених площ можна встановити, виходячи із формули чотири тридцять. Ну, вона була на попередніх лекціях, я тут вам не вписувала, подивитись у конспектах. І у тій формулі відображено якраз вплив усіх похибок, і особливо похибка визначення ціни, ціни поділки планіметра, враховуючи, що між обчисленими площами контурів і проєктуванням ділянок нерідко минає багато часу, внаслідок чого ці два види робіт виконують різними планіметрами з неоднаковою ціною поділки, значення нев'язки, яку обчислюють за формулою, можна збільшити в два рази, або допустиме розходження в сумі площ ділянок чи проєктування суми площ контурів ми можемо визначити за формулою п'ять сім, яка наведена на даному слайді. Тут П в гектарах – це ціна поділки планіметра. Можна взяти прийняту для проєктування Н К Т – це кількість контурів, Н уч – це кількість ділянок, М велика – це знаменник чисельного масштабу плану, П гектарах – це сума площ проєктованих діляночок. І у нас повинно бути, відповідно до даних, які ви бачили в таблиці, так, у нас виходить двісті дев'яносто чотири цілих чотири десятих і нев'язка мінус нуль цілих сорок чотири сотих. І виходить, що допустима нев'язка вийде одна ціла чотири десятих, відповідно до, якщо ми врахуємо за формулою п'ять сім. Так, в даній таблиці ви бачите другий варіант проєктування діляночок, потім ви їх порівняєте. Нерідко ділянки проєктують на копіях із планів того чи іншого виду знімання. Якщо копія складена фотомеханічним способом, то розбіжність у сумі площ контурів і ділянок можна обчислити за формулою п'ять сім. Якщо ж копія складена одним із графічних способів, площі контурів визначені на оригіналі, а проєктування ділянок зображено на копії, то на цю розбіжність впливатимуть похибки копіювання, враховані ну, за формулами, які ми раніше з вами розглядали. Внаслідок чого у цьому випадку у формулі п'ять сім, ось ця формула, ще раз вам покажу, по других членах замість нуль цілих сім сотих можна прийняти нуль цілих дев'ять сотих. І після визначення площ ділянок та одержання допустимої розбіжності площі ділянок пов'язують у сумі площ контурів, порівнюють ув'язаність площі ділянок полів з заданими розрахунковими шляхом проєктування використовуваних і надлишкових площ графічним способом приводять розташування меж у відповідність із заданими площами діляночок або ж полів. При попередньому розміщенні ділянок, обчисленні їхніх площ, проєктуванні недостатніх або надлишкових площ складають схему Ось у нас малюночок п'ять шість, да, показаний у зошиті проєктування, в якій чітко вказують номери і площі ділянок, розділених контурів, доріг, лісосмуг, їхню ширину, розміри сторін ділянок, відстані від опорних точок та інше. І якщо на одній схемі навантаження надписів ускладнює її читання, то складають додаткові схеми в більшому масштабі з необхідними підписами. Схеми і надписи повинні бути виконані таким чином, щоб у них без зусиль міг розібратися інший виконавець. Чіткість і точність складання схем та надписів забезпечить правильність складання експлікацій і робочого креслення для перенесення проєкту в натуру. І ділянки можна проєктувати за допомогою таблиці ось цієї, да, перший варіант, або за другим варіантом, за цією таблицею, яку ви бачите на цьому слайді. Так, і ми переходимо з вами до другого питання і розглянемо особливості проєктування полів в умовах дрібноконтурності. У ряді областей нечорноземної смуги, в яких територія сільськогосподарських підприємств характеризується наявністю великої кількості дрібних контурів ріллі, роз'єднаних у такій же самій мірі дрібними контурами сіножатей, там, лісів, боліт тощо, ділянки проєктуються методом, який називається набір контурів. І ось якраз схема до проєктування ділянок методом наборів контурів показана на рисунку п'ять С. У такому разі, замість поділу великих масивів ріллі на ділянки або на поля, там сівозміни, як це роблять у степових і <clears throat> лісостепових районах, спроєктовані поля сівозмін складають з окремих дрібних контурів ріллі, як правило, не розділених проєктними межами. При цьому не виникає необхідності в обчисленні, пов'язаному з визначенням положення проєктних ліній і проєктуванні недостатніх або надлишкових площ до заданої площі. Контури проєктованого угіддя можуть розділятися на частини лише у випадках. Давайте розглянемо ці випадки. Перше. При проєктуванні виробничих центрів потрібно виділити ділянку певної площі для ферми, бригадного двору та інше. Друге. Серед дрібних контурів угідь, які проєктують, трапляється великий контур і необхідність одержання ділянки нормального розділу, розміру і форми, ну, і це потребує поділу цього контуру на частини. Третє. В одному контурі Спостерігається більша різниця в якості ґрунту. І четверта, виникає необхідність трансформації частини контуру в інший вид угіддя. І разом з тим проєктувальник прагне до того, щоб дрібні контури одного й того самого угіддя об'єднати у великі ділянки і цим забезпечити сприятливіші умови для використання машинної техніки. Для цього вивчають можливості переведення одних угідь в інші, тобто трансформування угідь. Однак трансформація не завжди можлива. Тому в результаті набору контурів межі ділянок не будуть прямими лініями, що розділяють орні угіддя, а сполучатимуть з контурами вже існуючих угідь. Як ми бачимо, да, на малюночку, тут немає таких правильних форм. Якщо ж межі проходять по сіножаті, лісі, болоту тощо, то їх в такому випадку будуть вважати умовними. Після утворення ділянки проєктованого угіддя проводять його межу, яка місцями проходить по контуру проєктного угіддя і є твердою, а місцями перетинає інші угіддя та є умовною. Ну, тобто на рисунку ми бачимо, тверда межа показана жирною суцільною лінією, а умовна жирною переривчатою лінією. Форма меж проєктних ділянок може бути будь-якою, але <clears throat> проєктувальник старається, щоб межі не були дуже звивистими. Позначення умовних меж на плані робить його більш зрозумілим, забезпечує добру читанність і дає змогу за кресленням легко визначити, які контури ріллі входять у певне поле. Знаки, стовпи, що закріплюють межі ділянок, у такому разі встановлюють на видних місцях, на поворотах твердих меж і контурах угідь, поділених умовними межами. При проєктуванні набором контурів велике значення має відомість проєктування, складена належним чином. У ній можуть бути відсутні графи, в яких зазвичай записують лінійні розміри для обчислення площ, відліки за роликом планіметра тощо, оскільки площі контурів, які набирають проєктовані угіддя, вже визначені раніше.
У відомості проєктування не повинно бути граф для нетрансформованих у ріллю угідь, бо ділянки проєктують не за загальною їхньою площею, а за площею проєктного угіддя. Відомість ув'язування площ контурів інших угідь, поділених умовними межами, складають окремо і додають до відомості проєктування. І ми з вами бачимо, що у таблиці якраз п'ять шість, яка на даному слайді показана, наведено відомість проєктування поля номер шість, римська, да, одного з сільськогосподарських підприємств, зображеного, який на, на малюночку цьому, да, зображений п'ять сім був у нас. І із таблиці видно, що після граф проєктованого земельного угіддя слідують графи для трансформованих угідь. Приблизно такі ж відомості складають при проєктуванні сіножатних, пасовищних та інших угідь. Кількість граф проєктованого угіддя, як правило, має відповідати кількості підграф цього угіддя, наявних в основній експлікації, тобто в експлікації, складеної при розробці проєкту. Створити універсальну відомість, придатну для проєктування кожного виду угіддя, неможливо, тим більше, що в окремих областях і районах є свої особливості розв'язання цього питання. І щоб переконатися, чи не допущено грубих помилок, чи не пропущені й не переплутані контури у виконаній роботі, складають зведену відомість проєктування, да, тобто повинен бути баланс території і також складена таблиця трансформації. На сьогодні це вся інформація. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка.